Вітаю! В ефірі Західний інформаційний фронт. Ми сьогодні говоримо з журналістом Галіційського кур'єру Костянтином Чавагою про польсько-українські відносини. Вітаю, пане Костянтине.
Взаємно.
Як на мене, відносини між нашими країнами зараз переживають, можливо, найглибшу кризу після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Польща першою визнала незалежність України. Але разом з тим Польща лишається стратегічним партнером, Польща підтримує Україну на міжнародній арені. Як ви думаєте, якою є ця криза?
Ми просто мало ще знаємо сусідів, я би передусім те сказав. Я пригадую наші спільні зустрічі в Яремчі, коли були вже шістнадцятий, вже сімнадцятий рік зустрічаємося на рівні, на такій платформі, де зустрічаються і дипломати, і історики, науковці, політологи. І ця платформа діє. І, можливо, що не діє така платформа, як на рівні парламентів польських і українських, на рівні істориків двох держав, але діють такі платформи, як, скажімо, програма співпраці транскордонної Польща-Україна, де люди навіть співпрацюють, незважаючи в своїх програмах на те, що їх, можливо, навіть проекти завершилися, вони далі працюють на рівні, на рівні органів місцевого самоврядування, на міс, на, на міс, ну, скажімо, як громадські організації, особисто, незважаючи на ту напругу, яка зараз створена, починаючи від тих страйків, від тих блокад на кордоні українсько, польсько-українському з польського боку, і та напруга, яку ми відчули, я би сказав, що минулого року вже під час відзначення трагічних подій на Волині.
Я правильно розумію, що пересічні громадяни Польщі та України готові співпрацювати там, де політики на це не спроможні?
Так, і ми це бачимо. Власне, я недавно був у Бориславі, і місцеві керівники і в школах розповідають, як тільки почалася повномасштабна значить, війна Росії проти України, відразу їх партнери, ті, з якими вони співпрацювали із Підкарпатського воєводства, з інших, вони, кажуть, буквально через дві години вже дзвонили і питали, що вам привезти, як вам допомогти. До вечора вже були мікроавтобуси з допомогою. І так це можна побачити і на Волині, і на у Львівській області, в Івано-Франківській. Тобто люди на такому рівні вони цього не відчувають.
Але політичного порозуміння все-таки на сьогоднішній момент немає. Навіть зустріч прем'єрів у Варшаві, вона виявилась швидше хорошою міною за поганої гри.
Так, або це було можливо після тої демонстрації, коли міністри приїхали до Краківця, невідомо з ким зустрічатися.
Так, це була, відверто кажучи, помилка української влади зробити таке <coughs> пам'ятне фото на тлі прикордонного пункту переходу. Чи зупиниться це протистояння в політичному сенсі після проведення місцевих виборів у Польщі?
Я думаю, що до певної міри так, тому що політичні партії в Польщі є в якійсь мірі заручниками свого електорату, зокрема електорату селян, фермерів.
Ми справді мало знаємо один про одного. Це проблема громадян України і громадян багатьох сусідніх держав. Тобто я б не сказав, що е, оце польсько-українське очевидне незнання багатьох речей, воно є унікальним. За моїми спостереженнями, це є в багатьох країнах Центральної Європи. Але головне, як з цього виходити?
Ну, передусім, ми <clears throat> за всі роки незалежної України так і не спромоглися на те, щоб можна було повноцінно інформувати про життя наших сусідів. Я кажу не тільки про Польщу, про те, ким є наші сусіди. Часто ми дивимося на наших сусідів, я маю на увазі е, з офіційного Києва, через такі пострадянські окуляри, я би так сказав. Тому що, наприклад, Болгарія – це помідори, і там перець, кеш, так, ну що ж там ще може, румуни – це є цигани, там ні, не треба туди їхати.
Кетчуп.
Що таке Словаччина, взагалі не знають, щось там Чехословаччина. Польське то ще досі, напевно, залишилося з часів, цитата Маяковського, як там казали, стихи о совєтському паспорті на польській глядять, як афішу коза. І, і оце, оцей брак, що Україна не має достатньо навіть кореспондентів з Польщі, які могли би повноцінно інформувати про той позитив, який є в сусідній країні, і так само в інших країнах. Ми дуже мало маємо. Скажімо, Польща має більше журналістів в Україні, ніж Україна в Польщі.
А як швидко можна було б вирішити питання цього дефіциту інформації про сусідів?
Я думаю, що потрібно це вирішувати не тільки на державному рівні, а можна вирішити і на рівні професійному, професійному рівні чи журналістських організацій, чи тих громадських організацій, які вже роками займаються співпрацею, чи вузи, вищі учбові заклади, які займаються співпрацею і мають досвід особистих контактів в одній і в другій країні. Тому що ми маємо такі, ну, знову ж таки згадую то саме Яремче. Коли я бачу польських політологів, чи Ліговського, чи когось іншого, цю колишню так звану молодь, яку ми дивилися в Яремчі, зараз вони стали фахівцями з України. І навіть коли відбуваються якісь конференції у Києві, вони спілкуються настільки українською мовою, що заставляють навіть деяких можновладців київських переходити з англійської на українську.
Відоме гасло повстання польського дев'ятнадцятого століття закликало битися за нашу і вашу свободу. Чи правий я, якщо скажу, що нам треба зараз боротися за наше і ваше майбутнє?
Так, ми мусимо боротися разом за майбутнє не тільки Польщі, України, поляків і українців, але і всіх народів Європи проти російського агресора.
Дякую, пане Костянтине, за наше і ваше майбутнє.
Дякую.